Та й взагалі, не тільки люди бігали в замку, а ще й купа щурів.
Да. Да, ужас.
Адже погодьтеся, холодні, темні та вологі кам'яні замки були для них ідеальним місцем проживання.
Ну,
Ще й
Ну що ж.
конечно.
комуналку платити не треба. Тому плодилися та шкодничали
<laughs> Я помню це відео.
<laughs>
О, Пенні. О!
ці пацюки в замках просто знатно. І їжу вони крали, і кавалки залишали всюди, і смерділи, та й просто переносили багато хвороб.
Да.
А в холодних середньовічних замках і без щурів було ну не дуже зі здоров'ям.
Мгм.
Ну а що ж.
Чого лише вартують кам'яні та вологі сходи без поручнів, особливо коли ти охоронець в латах.
Ага.
Уявіть, як тупо було померти, підсковзнувшись, ідучи в туалет. До речі, якщо подивитися на будь-який замок зовні, то можна з 90% вірогідністю сказати, що та де в ньому знаходиться, адже планування завжди було плюс-мінус однотипне.
Ага. М. Ну да.
Мінус перший рівень — це були складські приміщення, колодязь, темниця та підземелля.
Мгм.
Було там дуже темно, холодно і, можливо, навіть жив бабайка.
<laughs>
Нульовий же рівень — це був поверх з кухнею та житлом